Якщо раніше ще були одні зіли стояли, то зараз немає вже ні одного зіла. Ні в першій частині, яка знаходиться на 600-річчя, ні в другій частині, яка знаходиться на Нансена, немає ні одного зіла, однієї іномарки.
От і сьогодні автопарк вінницьких рятувальників поповнився ще однією іномаркою.
Щоб служив автомобіль довго і довго. Дякую.
Кросовер закупили коштом Вінницької громади для першого пожежно-рятувального загону. Він, зокрема, доставлятиме керівний склад ДСНС міста на місце надзвичайної ситуації.
Є сигнал, куди треба виїхати негайно. І він просто має добросовісно на чомусь добратися, так? Тому що якщо це в пожежній частині знаходиться, то тут знаходиться цілодобове чергування начальник караула, він сідає своїм караулом в автівку і виїхав. Так от цей автомобіль для того, щоб керівник, який є керівником міста, міг виїхати на цю пожежу день, в ніч, і на заключення договорів, і на перевірку, і так далі.
Служитиме авто для потреб Вінниці.
Скільки пожеж було в році, який минув, то 40% пожеж і інших негараздів – це місто Вінниця.
А це понад 600 пожеж та інших надзвичайних ситуацій, де вінницькі пожежники проявили свій героїзм.
Особливо це відчувається і зрозуміло всім стало під час війни. А те, що я бачив на власні очі, це 14 липня 2022 року, коли ви перші приїхали і фактично, ну ви самі то бачили, я навіть нічого не буду говорити, тому що це дійсно чорна сторінка взагалі в історії Вінниці. Хочу від всієї територіальної громади подякувати за ту вашу віддану героїчну роботу. Ви фактично на службі безпеки, будемо так казати, громади 24/7. І це теж дуже важливо, і я переконаний в тому, що саме довіра вінничан до служби надзвичайних ситуацій вона на найвищому рівні.
Крім машин, загін забезпечили спецодягом та новими комп'ютерами.
Вже сучасні оргтехніка. За кошти міста закуплено 10 комп'ютерів за ці кошти, які ви виділили. Особового складу в нашому гарнізоні міста 300 чоловік. Вони всі хлопці одіті, вони всі, ми стараємося зробити так, щоб всі були в однакових умовах.
Придбало місто для потреб рятувальників і електрогенератори, теплову пушку, засоби зв'язку. Мер каже, вінницькі пожежники мають бути забезпечені гідними умовами несення служби.
Актуальне на сьогоднішній день стало питання щодо проведення ремонту безпосередньо будівлі. Ми однозначно будемо звертатися до депутатського корпусу щодо виділення спочатку субвенції на виготовлення проєктно-кошторисної документації, Саме капітального ремонту з утепленням безпосередньо цієї будівлі.
Мер певен, у цей непростий час потрібно і надалі об'єднувати зусилля спільно з органами державної влади, аби матеріально-технічна база наших захисників та екстрених служб тільки зміцнювалась.